Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я в село Тройця до Андрія. Вже був у Андрія, кували коні, вже показували. <coughs> Зараз запрягаємо коні, трошки проїдемося. Кобила Сабріна. Кілько їй, Андрій, років, нагадай, бо я забув.
13?
Кобилі 13 років, 14-й пішов. Кобила щось така похожа на Володимирівку, але не можемо ми нічого так конкретно сказати, щось говорити, але принцип той має. Кобила велика, довга, широка. То вона могла би сі продати?
Ну.
Кобила могла би сі продати, кого би заінтересувала. Номер я лишу у Андрія у описі. Кобила покрита харіком. Ми крили її харіком. Я відео не викладав, бо думаю, таке буду знімати, що паровка, а тутка опять то саме. То вже ми кажемо зразу, щоб знали, кому буде цікаво, то Андрій скине вам відео, чи я покажу, як вона крилася харіком. <clears throat> Трохи з'їла нервів, часу, щоб її покрити, але свого сі добили, ні?
Йо.
Ще би Бог поміг, аби все було добре, аби взяла жеребця. Вона така подібна на з Березова, з нижнього, з середнього Березова я покривав Васі Климюкове таку кобилу. І ця Андрієва, то дуже дві схожі. Ох, то була би пара ідентична. Така пара кобилів. Кобили могли б сі продати. Ця теж, так?
Так.
Ці 7 років. Ми її показували, коли кували. Не кували, розчищували. Треба буде підкувати. А, вже підкував? Супер, молодець. Бо Андрій дзвонив приїхати, а я то будова, то ногу собі пробив, то ще щось. І коротше так, що правильно, підкував, молодець. Отака пара кобилів могла би сі продати. Ціни кажеш?
Та 2,5, це 1300.
Ця жовта 1300 доларів, 7 років, не жеребна.
Ця кобила. Ще раз кажи, як це називає, бо забув опять.
Сабріна.
Сабріна. Ця 2,5. 14 рік кобилі, покрита харіком. Надіємося, що жеребна. Але чуєш, після того, як приїхала від Огіра, нічого такого не показує? Гей, тихо сидить? Так, зараз от хочу показати, які кобили. Які кобили заширокі. Ці фес широка кобила. За дещо має фес широкий. Та трошки тонча, але то інакший принцип. Та інакше виглядає, та інакше виглядає. Кого би зацікавило, такі кобили на продажу. Номер. Кого би зацікавило, такі кобили на продажу. Знаходяться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Тройця. Зараз покажемо, як вони йдуть в фірі. Ці 14 рік, нагадую, покрита харіком. Кому треба буде підтвердження відео, Андрій вам скине, чи в мене є, я можу перекинути, нема різниці. І ця друга 7 років, 1300 та 2,5 тисячі. Номер буде в описі, будете дзвонити. Ми зараз трошки покажемо, як коні їдуть. Так, чекай, сідаю з тобою. Опа. Жива кобила. А пес має зад широкий. Що?
Фіру гупає, нічого не чую.
Так. Фіра мусить гупати, то є шутрована дорога в селі. Файна пара кобилів. Ці би трошки була вища на ногах, жовта.
Зараз жовта получилася вища, бо
На березі.
вона йде берегом, а та йде обочу. О, тепер вже пішли на рівніще. Хто би хотів придбати таку кобилу, така ця жовта з лівої сторони, дуже кобила жива, остренька, хто має роботу, десь трошки далі їхати, дальняк, як кажуть. Кобила дуже витривала. Кого би заінтересувала, ціна 1300.
Є.
Я кажу, в загальному номер буде в описі. Будете дзвонити, якщо треба, є доставка.
Сабрі.
Ця вже кеща. Ця кеща вже і вона собі кегне, але вона так, ну, так, ці помаліще так якби йде.
Що було?
Кішка кобила, але кобила велика. Кобила велика, широка. А ця мала сі витягає як гадина. Отакий тут підйомчик. До повороту не видко, але трошки на фірі трясе, будете вибачати. Але підйом тут такий нормальний. І то видко зразу. Файна осіння природа. Зараз будемо їхати через ліс.
Можна тут пустим.
А я та смисл упрягати. Кому треба буде, каже Андрій, що якби цей, то можемо зараз одну Сабріну запрягти. Смислу нема, бо кому буде цікаво, собі буде приїздити, чи так дзвонити, говорити. Вони їдуть як по одній, так і у парі, нема різниці. Кобили їдуть.
Там туди не їздила.
А зараз знову підйомчик. І ці мала бере старт зразу. Але дві рушають, просто так шустріше йде. Вона менша, а остріша, та й вона тому і так. Та, ці кобила кішка. Зараз там ще один підйом покажемо.
Ця жовта дуже шустра кобила. Та трошки повільніша, бо вона велика кишка. Така у тебе фіра розмальована. Так, аби далеко тебе видко. <clears throat> Зараз спускаємося вниз лісом. Кобили тримають з берега. У нас коні ходять у піддубках. Переважно тако всі їдуть у піддубках. Як бачите, кобили ні скубочися, нічого. Фіру тримають з берега. То, що я вважаю, бо можна патиком дістати по носі. Дорога вузька. Корчі, ну. Я трошки перейшов на інакший тип їзди. Їду в підхвостнику і в попрузі попід спід. Але тако, якщо до лісу їхати, то буду класти під дубки. Бо такі, що кінь тримає цілу вагу у піддубках, то у нашильнику на шиї так не годен утримати. І на підхвостнику на попрузі так само. То не та сила у коня. А тако так, поза кіко я їду, раз у півроку впрягаю, то мені хватає. Ти їдеш кожен день, ти тобі інакше. Зараз дивіться, який тут спуск. Кобили тримають спокійно, нога за ногою. Проблем нема. От так, з такого горба ми відтика у поворот з'їхали. Так, камера так не показує. Через потік. Я кажу, хто би хотів придбати такі кобили, кобили можуть бути на продажу. Будете дзвонити, номер буде в описі. Ця з лівої сторони жовта, дуже жива кобила. Зараз тут такий крутий підйом лісом.
Ця дуже добре кигне Сабріна, але вона кобила кішка. Ця така живіща трошки, остріща. Через то Андрій міг би щось продати, аби щось собі підібрати одна до другої. Бо одна повільна, друга остріща. І то трошки йому не парує, і через то хотів би щось поміняти. Ну, мається на увазі одно щось продати, одно щось докупити, так.
Чи?
Одно щось лишити, але нема різниці. На вибір може продатися люба кобила. Кобили робочі, запріжні. Файна природа осіння. Гарно їдеш. Їдеш собі лісом, листячко шумить. Давно я у лісі не був. Я вже з 2 роки в лісі не був. Дякую Андрійові, що мене так прокатає по лісі, природу. Заодно ще поїдемо зараз, познімаємо ще одні коні, покажемо вам, як кобили їдуть. Опа.
Айка.
Біляга може дати по носі.
Добре.
Оп. А ще подубкове є.
Так, у мене тут є.
<laughs> А я файний чвагун який, де?
Так, не всі.
А я би тут жив, я би вже хлопе його кропнув. <laughs> О, я коли скропав.
Ось маю руба.
Тепер у тебе трубка йде?
Маю руба.
А, ще маєш трубку? А, є, або границі.
Є, і, ось.
Границі від... Їдемо в цей підйом? А ну чекай, я піду до гори. Я вижу, що границі відзначена. Зараз хочу показати такий дуже, дуже гарний підйом лісом на такий горб фест. Хочу показати вам, як ці кобили будуть йти сюди до гори. Андрій працює лісником, так що коні кожен день у роботі, щоб ви розуміли. Дивіться, де я, де коні. Давай!
Що ти гальмуєш колесо? Загальмував колесо. Він здурів. Ну ці мала, ці сі здіймає у воздух. Що ти загальмував колесо? Ще й колесо загальмував, ну ти здурів. Дивіться. Прррр. Та ставай, нащо ти їх мучиш? Бачили, який підйом.
Надо?
Андрій ще взяв і колесо загальмував.
Надо?
Отака пара коней. А чекай, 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 чекай.
О, порядочком ще.
О, хто на чим катається. Ми катаємося кіньми. Хлопці катаються квадроциклами, мотоциклами по лісі. А ми конями катаємося по-різному. Там ще один їде. Чекай, бо він і мети в камеру. О, їде. Вага! О, цього звук потужніший. Молодьож трошки відпочиває. О, файно цапа.
Давайте в берег їдьте. Їдьте сюди в берег.
А ну давай сюди, цапа до гори. О, зараз трошки покажемо вам такого желізного коня. Молодьож відпочиває трошки, має техніку. Чекай, тут ще два артисти.
Це все тут. Гонки йдуть, гонки, тут фіра. Тут коні, тут мотоциклі. Все є. Молодь має трошки техніки. І правильно катаються по лісі. Хлопці малі, але відпочивають, катаються по лісі собі. Не сидять попід магазини, травку не курі. Що кажеш? Ти мій підписник?
Так.
Супер, дякую. Що ви трошки віддихаєте, так? Молодці. Гриби є? Але ви грибів де видите? Ви дивитеся на дорогу. Молодці. По скільки вам років?
Мені 11.
А вам, шофера? Молодці.
Майже 14.
Молодці, хлопці.
А що ви коні знімаєте?
Ну.
А де і вас познімаю, ви будете у Ютубі, і коні. Супер, молодці. Що най вам Бог помагає. Отакі у нас осінні покатушки. Це братці дають ватри туди корчами. Ага. Так що нагадую, така пара кобелів на продажу. Ця жовта 1300 доларів, 7 років. Ця справа гніда 2,5 тисячі. Знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Тройця. Кобила покрита, ця гніда харім. Трохи пішло нам з Андрієм. Та мені ні, Андрійове. Нервів, труду. Але надіємося, що все добре, що буде жеребна. І отакі справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення. Номер буде в описі, дзвоніть.